Gidravliks – рішення, яке працює. Гідроциліндри Ц С вісімдесят з різьбовим з'єднанням кришки. Надійне та потужне рішення для сільськогосподарської, будівельної та промислової техніки. Оснащений штоком діаметром п'ятдесят міліметрів, що забезпечує високе робоче зусилля. Доступні модифікації з ходом штока двісті, двісті п'ятдесят, триста двадцять, чотириста, п'ятсот, п'ятсот шістдесят, шістсот тридцять, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча міліметрів. Технічні характеристики. Поршень вісімдесят, шток п'ятдесят, робочий тиск сто шістдесят бар, максимальний тиск двісті бар, тягнуче зусилля п'ятдесят два кілоньютон, штовхаюче зусилля вісімдесят чотири кілоньютон, кріплення індивідуальне під модель. Гарантія дванадцять місяців. Застосування. Дровоколи, сільськогосподарська техніка, будівельна техніка, промислові механізми, комунальна техніка.